Треклятий онлайн. Ликеро, а поклич-но того хлопця, що комп'ютерами відає. Що? Тарасику, тобі дати борщу? Який в біса борщ? Мене люди чекають. Що? Мене всі чують? Ой, лишенько. Поклич хлопця. А, ти вже тут. Налаштуй, діду, камеру. О. Вітаю вас, діти. Вітаю. Слава Україні! Семен Палій. Нормальний був козак. Ви просто боялися, що люди його люблять більше, ніж вас. Він просто побоявся конкуренції. Палій був талановитий і корисний Україні. А Мазепа його просто усунув.